Усім привіт! Сьогодні ми розглянемо захищений смартфон під назвою AGM H5, особливістю якого є величезний динамік на задній панелі. Комплектація у моделі така: інструкція, фірмові наліпки, блок та кабель для зарядки, а також додаткові заглушки на роз'єми. Корпус смартфону виглядає максимально нестандартно і велично. Товщина його складає 23 мм, а вага 360 грамів. Це дозволяє без проблем відчувати девайс у кишені, адже в плані ергономіки не все так однозначно. Але точно великий плюс заключається саме в захисті за стандартом IP69K, котрий дозволяє смартфону знаходитись у воді, а також падати на тверді поверхні з висоти біля 2 метрів. Динамік, до речі, сильно виступає над задньою поверхнею, але ж і звучання у нього відповідне. Справа на торці розміщуються кнопки керування гучністю та блокуванням, вони металічні. Зліва ж кнопка, яку можна налаштувати під різні дії, а також слот для встановлення сім-карт та картки пам'яті. Знизу знаходиться, звичайно ж, мікрофон для розмов, а під заглушкою відразу і Type-C, і роз'єм для навушників, що бачити приємно. На верхньому торці розмістили тільки додатковий мікрофон для роботи шумодаву під час розмов. Так як смартфон може підзаряджатися за допомогою док-станції, є відповідні магнітні конектори на задній панелі. Тут же і величезний динамік, а також камери та спалах. І так, динамік виступає дійсно сильно. При цьому на фронтальній панелі знаходяться виступаючі над дисплеєм борти, які допомагають уціліти дисплею після падінь. Зверху на фронтальній частині знаходяться динамік, камера та необхідні датчики, а в цілому рамки навколо дисплею невеликі. Відчувається, що смартфон доволі сучасний і від серйозного бренду. Так як смартфон дійсно захищений, його варто і в воду занурити. Після тесту бачимо, що смартфон працює абсолютно нормально, без збоїв. Що маємо по залізу? Процесор Helio P35 досить простий, але вміє економити заряд акумулятору. При цьому вистачає його навіть для деяких ігор. Смартфони виробляються у двох варіантах пам'яті: 4 або 6 ГБ оперативної та 64 або 128 ГБ постійної. Акумулятор має місткість в 7000 мАч, чого вистачає на 2 дні використання. Показники дійсно непогані, тому ви можете розраховувати на великий запас ємності навіть під час довгих походів. NFC-модуль, звісно ж, присутній, так що безконтактна оплата можлива. Wi-Fi та Bluetooth також на місці, а от бездротової зарядки немає. Замість неї нам пропонують варіант зарядки за допомогою док-станції. Операційна система Android 12 працює досить непогано, може без проблем відкривати будь-які додатки, а оновлення безпеки виробник регулярно висилає по повітрю. А тепер невеликий тест в грі, щоб ви побачили на власні очі, як це працює.
Дисплей. Його діагональ складає 6,517 дюймів, роздільна здатність його HD+. Єдиним невеликим недоліком цієї моделі являється не самий високий рівень підсвічування дисплею. Але якщо в цілому, виставивши максимальну яскравість, буде комфортно користуватись при будь-яких умовах освітлення. А от рівень передачі кольору тут практично топовий, претензій немає зовсім. Насиченість кольорів приємно здивує навіть дуже досвідчених користувачів. Щодо кутів огляду, вони практично ідеальні, лише невелике затемнення є під максимальним кутом. Сенсорний шар дисплею також досить крутий, так як навіть після занурення у воду він реагує на ваші дотики, причому коректно. Смартфони AGM завжди відрізнялись кращими камерами, ніж у конкурентів. Основний модуль камери в AGM H5 має роздільну здатність 48 мегапікселів. Ця камера знімає відео в роздільній здатності Full HD і хоча немає програмної стабілізації, чіткість і передача кольору тут дуже непогані. В плані фото, де стабілізація не потрібна, конкурентів дійсно немає. Відмітимо і наявність режиму нічної зйомки, де в роботу включається 20-мегапіксельна камера. Монохромні фото мають непогану чіткість, але цей режим більше варто розглядати як іграшку, а не як щось професіональне. Фронтальна камера також має роздільну здатність в 20 мегапікселів. Якість її роботи не викликає ніяких питань. Захищений смартфон AGM H5 дозволяє вам отримати чудовий рівень захищеності, а також гарну камеру та автономність. Купити AGM H5 можна за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш канал і купуйте гарні смартфони.